Ручка та блокнот. Раніше цього було достатньо для багатьох творчих професій. Сучасні ґаджети допомагають не тільки творити, а й зберігати створене.
Майже усі планшети більш-менш схожі один на одного. Одначе розробники Alcatel вирішили виокремити свою новинку на тлі конкурентів. Модель One Touch XS досить відрізняється від інших таблеток. Насамперед, пристрій оснащено значним 17-дюймовим екраном. Крім того, корпус апарата зроблено з металу. Дизайн у гаджета своєрідний. З тильного боку розташовано дві ручки. Одна полегшує перенесення, а друга відіграє роль регульованої підставки. Ззаду є диск з батареєю на 10 тисяч мікроампер годин і динаміками потужністю 3 вати. Також One Touch XS підтримує стилус і вміє розпізнавати жести. IPS-дисплей може похвалитися дозволом 1920 на 1080 пікселів. За продуктивність відповідає восьмиядерний процесор MediaTek MT8783T з тактовою частотою 1,5 ГГц. У гаджеті встановлено 2 ГБ оперативної пам'яті та твердотільний накопичувач обсягом 32 ГБ. Місце легко розширити за допомогою карт microSD. Для відеодзвінків є камера на 5 мегапікселів. У ролі прискорювача графіки виступає Mali T720. Як оперативна система використовується Android 5.1. Важить One Touch XS 2 кг. Габарити виробу становлять 416,5 на 266,5 на 9,15 мм. На жаль, про ціну і дату релізу інформації поки що нема. Компанія Wacom анонсувала новинку під назвою Bamboo Spark, яка поповнить ряди гаджетів, здатних оцифровувати рукописні записи і передавати їх на мобільний пристрій. На відміну від своїх конкурентів, для гаджета від Wacom не треба спеціальний папір або ручка з камерою. Bamboo Spark – це комплект чохла для мобільного пристрою, кулькової ручки і блокнота зі звичайним папером формату А5. Чохол містить спеціальну електромагнітну резонансну дошку, яка й замінює спеціальний папір. Саме на неї кладеться лист звичайного паперу. Все, що написано ручкою, передається на з'єднаний мобільний пристрій при натисканні спеціальної кнопки в Bamboo Spark. Також за наявності доступу в мережу апарат може зберігати оцифровані записи у власному хмарному сховищі. Якщо ж у користувача в потрібної миті відсутній мобільний пристрій та інтернет, Bamboo Spark збереже до 100 сторінок записів у своїй пам'яті. Застосована в ньому ручка, хоч і кулькова, але працює лише з фірмовими картриджем Wacom. Одного такого вистачить на 3 місяці використання. Комплект на три заправки коштує додаткові 10 доларів. Крім того, пристрій потребуватиме підзарядки. Тривалість його роботи від одного заряду акумулятора становить приблизно 8 годин. Wacom Bamboo Spark працює з пристроями на iOS та Android. Початок продажу нового гаджета заплановано на жовтень за ціною 160 доларів.